Питання додаємо до порядку денного.
Ні, ні, ні.
Які ще питання є?
Так ви ж нам дали чотири, один, два, три, чотири питання.
чотирнадцятого липня дві тисячі двадцять третього року на пленарному засіданні сесії Овідіопольської селищної ради депутати вирішили внести зміни у раніше прийняті рішення з приводу компенсації тарифів на водопостачання та водовідведення з метою зменшити навантаження на бюджет селища. Депутат Овідіопольської селищної ради Чегодар Наталія Анатоліївна намагалася об'яснити депутатам, що встановлення тарифів на водопостачання та водовідведення не є повноваженням депутатів та запропонувала зняти це питання з порядку денного. Адже відповідно до пункту другого статті двадцять восьмої Закону України про місцеве самоврядування в Україні це повноваження виконавчого комітету.
Шановні депутати, сесія не має повноважень для розгляду питань з тарифів. Тому вносить ці питання в порядок денний взагалі немає ніякого сенсу. Зачитую. Закон про місцеве самоврядування. Стаття двадцять вісім. Написано: до відання виконавчих органів сільських, селищних, міських рад належать власні самоврядні повноваження. Власні. Чуєте? Власне повноваження. Читаю. Пункт другий. Встановлення в порядку і межах, визначених законодавством, тарифів на теплову енергію, тарифів на централізоване водопостачання та централізоване водовідведення, на інші комунальні послуги, побутові, транспортні та інші послуги. Все.
Питання по тарифам було прийнято Овідіопольською селищною радою на пленарному засіданні Овідіопольської селищної ради. Виконавчий комітет не може вносити зміни до рішення сесії. Воно було прийнято на сесії всіма вами, шановні депутати.
Незаконно.
Тому ваша пропозиція, Наталя Анатоліївна, ваша пропозиція.
Воно було прийнято, внесено вами, воно було внесено вами незаконно. І приймали ми ці тарифи незаконно. Я вам зачитала. Все. Все через те.
Наталя Анатоліївна, ваша пропозиція зняти порядку денного. Я почула вас.
Да.
Ставлю вашу пропозицію на голосування.
Всі, всі три питання знімаються з порядку денного.
Шановні депутати, ставлю пропозицію Чегодар на голосування. Хто за?
За, да.
Вибачте, голосуйте. За тринадцять, утримались вісім, не голосував один. Питання не пройшло.
З Чегодар погодилось лише тринадцять депутатів, що було недостатнім для зняття рішення з голосування. За підсумком, після скасування рішення Овідіопольської селищної ради за дві тисячі двадцять перший рік, першого серпня дві тисячі двадцять третього року платити мешканцям доведеться більше. В ес ем те Овідіополь за водопостачання на три гривни десять копійок, за водовідведення на п'ятнадцять гривень двадцять копійок.
В селі Калиглія за водопостачання на три гривні двадцять копійок, в селі Миколаївка за водопостачання на три гривні шістнадцять копійок. З урахуванням змін з першого серпня дві тисячі двадцять третього року мешканцям Овідіопольської громади доведеться сплачувати в ес ем те Овідіополь за водопостачання шістнадцять гривень вісімдесят копійок за один кубічний метр, за водовідведення тридцять п'ять гривень двадцять копійок. В селі Калиглія за водопостачання шістнадцять гривень дев'яносто копійок за кубічний метр, в селі Миколаївка за водопостачання шістнадцять гривень вісімдесят шість гривень за кубічний метр. Але чому депутати замість членів виконавчого комітету встановлюють тарифи в Овідіопольської громади всупереч нормам законодавства, так ніхто і не пояснив. Роман Варшанидзе, Альтернатива Орг.